В Україні можуть узаконити цивільні партнерства для одностатевих пар. Як вам такі нововведення та як це вплине на суспільство?
<laughs> Для мене це щось зверхъестественного. <laughs> Це, ну, жінки, жінка з жінкою живе, чоловік з чоловіком. І ще дітей воспитують. Ну то як це може бути?
Ні, я то проти. Я думаю, що це нереально і неправильно, і так не повинно. Навіть по Божих заповідях так не должно бути. Должны бути супружеські пари, должны вінчатися, от, і жити так, як всі.
Поки мене не касається, мені байдуже.
А ви підтримуєте такий законопроект?
Ну, для свободи, мабуть, так.
Нормально. Це вибір кожної людини. Тому не знаю. На мене ніяк не вс- не вплине. Може, хто м, заперечує таке, то може і вплине.
Я за класичні стосунки, тому для мене це так не дуже позитивний момент для нашого суспільства. Можливо, світ змінюється в такому напрямку, але це взагалі не, не в моєму розумінні.
Наверное, я проти.
А чому?
Не знаю, наверное, наше суспільство ще не готове до такого.
Я не можу сказати, як воно вплине на суспільство. Ну, звичайно, як на мою думку, з моїм консервативним вихованням, я до цього ставлюся більш негативно.
В Україні можуть узаконити цивільні партнерства для одностатевих пар. Як вам такі нововведення та як це може вплинути на суспільство?
Наші люди трошки неадекватні моментами. Ну, є така штука, як людина, кожен свій вибір. Тому я за.